Всім привіт! Ось закинув пару раз там біля плит на глибині. Павло йде подивитись, попала пліточка. Води ось набрав. Ось така гарна ладошечна. Хай пливає, кинемо в копанку в свою на зарибок. Фатка ні в мене, ні в Павла щось не хоче ставати рівно. Боком стоїть на одну каблучку. Не мучай. Так по копанці не видно, щоб щось ходило. Павло вон там з того боку, де відро.
Ютуб канал «Життя в селі». Підписуйтесь.
Всім привіт! Он Павло носка вдіває, вже цей від води витрі. Всім привіт! Он Павло миє шльопанця, носка тільки що вдів, вицвікав. Там йшов, говорив, сміявся і впав в копанку. Каже, що йому чоботи не треба, але зараз тепло, до 20 градусів тепла, то він так і походить. Ногу вище коліна намочив. Каже, що мама буде сваритись. Попала ще одна пліточка. Павло нічого щось не зловив, в нього фатка менше чи що. Ось зловив невеличку щучку. Отдам Павлові. Він біжить з відром, зараз занесе до себе в копанку на зарибок. Попросив, він хоче кинути, щоб вона виїла там карасика маленького, всяку, всяку фігню там. Бо так би б її випустив, вона все одно маленька, але Павло попросив, щоб йому віддати, щоб сюди не випускав. У свою копанку я не хочу пускати її.
А ще випряму.
Я ось дві пліточки зловив, одну меншу, одну більшу. Вон вони пригають. Ось така щучка. Вон Павло одною рукою тягне маленьку фатку. Йому не тяжко, він здоровий. Дійдемо вже до кінця сюди до плити і будемо їхати додому. На велосипедах. Там зловив йому ще одну маленьку щучку, він зараз вже буде її вести в свою копанку.
Він її пустить, щоб виїла там все, що є. У нього дві, одна маленька і друга більша. Собі в копанку дві пліточки, більшу і меншу кине. Павло теж знімає на канал собі. Ось це більша щучка Павлові віддав, він зараз уже пакуватись буде, вести її, ось маленька така. Запустить її в копанку, головне, щоб не здохла, ось накрив, щоб не випала, як не побачив. Вон тягне. Ще сюди дойде, то буде їхати. Я ось пару окунчиків зловив. Пліточки, одна більша, одна менша. Не хоче попадатись в руки, там тікає. Що? Павло йде з труби, буде ставити зараз. Ось квітки тут цвітуть. У нього дуже мала фатка, щоб з труби там ставити. І держак короткий, але він не понімає. Не рибак. Нічого не зловив сьогодні взагалі. Я йому дві щучки зловив. І собі дві пліточки, а він геть одного не може нічого зловити. Тільки ногу намочив. Щось поставив, бовтається. Вигони рибу з-під фатки і думає, що він так загонить. У нього і фатка не достає там, скоріш за все. А ну витягни на камеру, покажи як.